Мене звати Галина, мені 48 років. Я родом із невеликого містечка на заході України. У мене є чоловік, дорослий син, який зараз служить у Збройних силах України, і донька-студентка. Моє життя до війни було звичайним, як у більшості людей. Я працювала бухгалтером у місцевій фірмі, виховувала дітей, займалася домом і намагалася жити за християнськими принципами. Я віруюча людина з дитинства. Щонеділі ходжу до церкви, читаю Святе Письмо, молюся за родину і за Україну. Віра для мене завжди була джерелом сили та надії, особливо в складні моменти. Коли почалася війна, це стало великим випробуванням для мене. Я побачила, як наш спокійний світ руйнується. Наші друзі й родичі мусили виїжджати, багато хто втратив дім, деякі знайомі загинули під час обстрілів. Кожного ранку я починала день із молитви за мир в Україні, за тих, хто постраждав, і за своїх дітей, щоб Господь їх оберігав. Однак із кожним місяцем війни мій душевний стан погіршувався. Я щодня дивилася новини, слухала історії людей, які втратили все, і часто плакала. Я продовжувала молитися, але у серці все більше з'являлися сумніви. Чому Бог не зупиняє цей жах? Хіба він не бачить, як ми страждаємо? Один вечір став для мене переломним. Я побачила репортаж із розбомбленого міста. Діти стояли біля руїн своїх будинків, матері плакали, і це було настільки болісно, що я не витримала. У серці виникло щось схоже на бунт. Я заплакала і майже вголос звернулася до Бога. Господи, як ти можеш це допускати? Чому ти дозволяєш цим дітям страждати? Чому не втручаєшся? У цей момент я відчула, що наче втрачаю свою віру. Мені здавалося, що світ став абсолютно несправедливим, а Бог нас залишив. Того ж вечора я відчула сильний біль у грудях. Я насилу покликала чоловіка, і він викликав швидку. Уже в машині швидкої допомоги я втратила свідомість. Як пізніше сказали лікарі, у мене стався інфаркт, і я впала в кому. Саме тоді зі мною сталося щось неймовірне, що змінило моє життя назавжди. Коли мене везли до лікарні, у свідомості залишалися лише уривки: миготіння ліхтарів за вікном, голос лікаря, який казав «пульс падає». А потім усе обірвалося. Коли я втратила свідомість, мене охопила темрява. Це була не просто відсутність світла, це була порожнеча, важка і страшна, наче сама смерть. У ній було щось тривожне, як ніби ця темрява поглинала всі мої страхи й сумніви.
Я зрозуміла, що тут залишилася тільки я і мої думки. І раптом переді мною почали з'являтися жахливі картини. Я побачила поля боїв, руйнування, кров, обстріли, зруйновані міста й понівечені тіла. Усе це було настільки реальним, що я відчувала запах диму й крові, чула крики, плач дітей і стогони поранених. Мій розум кричав: «Це ж ти, Господи, допускаєш усе це, це ж ти міг це зупинити». І тут переді мною з'явилося світло, але не лагідне й тепле, воно було сліпуче й пронизувало мене до самої душі. З цього світла пролунав голос, не гнівний, але дуже чіткий і владний. Ти звинувачуєш мене? Ти хочеш знати, чому це відбувається? Дивись. Раптом картини навколо мене змінилися. Я побачила звичайних людей, які жили своїм життям у нашій країні. Але те, що я побачила далі, змусило мене завмерти. Я побачила, як люди обманюють одне одного, сваряться через дрібниці, розповсюджують ненависть. Чоловіки й жінки продавали й купували неправду, зраджували, будували своє щастя на чужому горі. Я побачила корупцію, де гроші вирішували все, тоді як інші залишалися голодними. Я побачила родини, які розпадалися через ненависть і образи. Я бачила, як хтось висміював інших через мову, релігію чи походження. Ці образи були жахливими, бо вони показували те, чого ми зазвичай не помічаємо або намагаємося ігнорувати. Я побачила, як люди ненавиділи одне одного, як насміхалися над чужим болем, як ділилися на своїх і чужих. Усе це було настільки потворним, що я не могла дивитися. Я хотіла відвернутися, але не могла, мене змушували дивитися далі. Голос сказав: «Це не я створив ці страждання. Це ви, люди, самі руйнуєте свій світ. Ви забули, що означає любити, прощати, допомагати. Ви розділені, і ця війна не лише зброя, це війна ваших сердець, сповнених ненависті. Доки ви не зміните себе, не побачите своїх помилок, мир не прийде». Мене знову охопив страх. Я кричала: «Господи, але ж це не всі. Є ті, хто страждає, хто любить, хто молиться. Чому вони повинні платити за це?» Голос відповів: «Я з кожним із них. Я ніколи не покидав вас. Але ви хочете, щоб я зупинив це, не змінюючи ваших сердець? Мир починається з любові, з прощення і з розуміння того, що всі ви одне ціле. І тільки тоді, коли люди перестануть сваритися через мову, віру, політику, тільки тоді, коли навчаться любити і пробачати, мир прийде. Але спочатку ти повинна це зрозуміти і передати іншим».
Мені показали ще одну картину. Люди, які допомагали одне одному, молилися разом, обіймалися, плакали, але вже від щастя. Світло почало наповнювати все навколо, і ця любов, ця єдність були сильнішими за будь-який страх. Голос сказав: «Мир починається з тебе. Іди й говори про це». У цей момент усе навколо мене зникло, і я відчула, як різко вдихнула повітря. Я повернулася до життя. Коли я відкрила очі, перше, що я побачила, це бліде й стурбоване обличчя мого чоловіка. Лікарі стояли поруч і щось говорили, але я ледве чула їх. Моє тіло було слабким, але в душі я відчувала щось інше – спустошення і водночас усвідомлення того, що те, що я побачила, було більше, ніж просто сон. Чоловік з розпачем запитав: «Галю, ти жива? Що сталося? Ми ледве тобі повернули». Я не могла одразу відповісти, як можна описати те, що я пережила? Як пояснити, що під час цих кількох хвилин клінічної смерті я побачила правду про нас усіх? Лікарі сказали, що я була в критичному стані, моє серце зупинилося на кілька хвилин, але вони зробили все можливе, щоб повернути мене до життя. Вони назвали це дивом. Але я знала, що це був не просто збіг. Це було послання, яке я мусила зрозуміти й донести іншим. Після виписки з лікарні я не могла жити так, як раніше. Кожного дня мені згадувалися ті картини, які я побачила: обман, сварки, ненависть, розділення між людьми. Але разом із цим я пам'ятала слова, які я почула: «Мир починається з тебе». Я зрозуміла, що звинувачувала Бога в тому, що сталося, але насправді ми самі стали причиною цих страждань. Ми забули, що означає бути єдиними, любити ближніх і ставити добро вище за свої амбіції чи образи. Після цього я почала діяти інакше. Я перестала шукати винних і почала шукати шляхи до єдності у своїй родині, серед друзів, на роботі. Я почала говорити з іншими про те, як важливо зупинити ненависть між нами самими. Ми не можемо чекати миру, якщо наші серця наповнені гнівом і злістю. Я зрозуміла, що любов, прощення і взаємна підтримка – це єдиний шлях до миру, і ми самі повинні зробити перший крок. Я не знаю, чи зможу я змінити світ, але я точно можу змінити себе і передати цей заклик іншим. Цей досвід був не лише для мене, він для всіх нас. Я хочу звернутися до кожного. Перестаньте шукати винних, перестаньте ненавидіти, перестаньте розділятися. Навчіться бачити ближнього у кожній людині, навіть у тій, чия думка чи мова відрізняються від ваших.
Бог не залишив нас, але ми самі повинні прокласти шлях до миру через наші серця. І цей шлях починається з любові, з прощення і з єдності. Мир в Україні – це наша відповідальність, і він почнеться, коли ми згадаємо, що всі ми – одне ціле. Це послання я несу з того світу, щоб кожен, хто його почує, задумався. А що я можу зробити, щоб стати краплею світла у цьому морі темряви? Мир починається з нас. Якщо ця історія торкнулася вашого серця і змусила замислитися, підпишіться на наш канал. Це важливо для нас, адже кожна підписка допомагає поширювати подібні історії, які можуть надихнути інших людей і стати джерелом надії та віри. Можливо, у вас чи ваших близьких також є подібний досвід, видіння, духовні переживання чи моменти, які змінили ваше життя. Поділіться ними в коментарях. Ваша історія може допомогти іншим зрозуміти, наскільки важливо знаходити мир у своєму серці та бути світлом для цього світу. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми зможемо донести важливі послання до кожного серця.